Європа посередині континенту – це як континент. Цімі Ірокаван в Європі, будинок короля є ест. Він розташований в Альпах в Європі. В Європі жителі Європи і Середньої Європи з нетерпінням чекають перемоги молоді. Від рівнин Франції та Британії до Європи, Німеччини та Польщі до Росії земля Європи холодна. Гренландія та Північний Льодовитий океан – шлях, Середземне море – шлях до Африки, Азія – шлях на захід, а Атлантичний океан – шлях на захід. Клімат Європи. Клімат Європи помірний відповідно до попереднього значення. На європейському континенті зимовий клімат залежить від погоди та регіону дороги. Клімат Європи холодний і впливає на клімат Середземного моря. Клімат Європи не жаркий, холодний чи холодний. Відповідно до клімату зміна клімату Європи різна залежно від клімату. Клімат розцвітішої Європи такий же, як і клімат Європи. Зимовий клімат Європи. Зимова Європа піддається впливу клімату. Клімат Європи, відповідно до клімату Європи, це тріумф. У регіоні холодний клімат і холодна зима. У зимовій Європі холодна погода і кожне сонце світить. В Амнані зимовий клімат м'який і різноманітний. Зимова погода гарна і сонячна. Восени і взимку погода м'яка в порівнянні з зимовим сезоном. Європа дороги Міянін Айкліму Океаносалі Тесер Кено. Клімат Європи за кліматом Європи жаркий, а за температурою Європи холодний. Еб меная кілмбієїзі, клайм нолетай еероп нормо. Взимку клімат Європи холодний, але клімат Європи теплий, клімат становить близько нуля градусів. Ні океанська погода, ні європейський континент не дозволяли подорожувати повітрям. У регіоні Амнані спекотна погода. Восени та у везарі не холодно, не жарко, плавайте нормально. В регіоні Європи телятини немає. Вона тепла щосезону. Айклайм на Мінтікая Айклайм дає Йосії майже те саме. Європейський клімат знаходиться під впливом клімату моря. Клімат Європи жаркий. У цьому регіоні Європи такого немає. Взимку в Європі погода не повинна бути холодною, сонце повинно бути лагідним і теплим.
У кожну пору року погода в цьому регіоні Європи ніколи не буває такою спекотною. В Амнані жарка і холодна погода. На відміну від Європи, і немає вітрів. Будьте в теплу погоду восени і везер. У цьому регіоні Європи він тільки в зимовий сезон. Земля Європи кой земля Європи м'яка і м'яка. Зустрічається тільки в Європі та Європі. Континентом Європи є Скандинавський півострів. Коайкацімі Евопа де ест, Зафберз і кожен сезон есто енкоай де. В Європі це Альпи. Альпи не досягають вершини Європи. Альпи відомі полотуризмом. Він виріс в Альпах і дійшов до кордону Альп, до Франції та навіть до угорського кордону. При цьому температура в Європі така ж, як і в Іспанії. Мис Прені розташований між Іспанією та Францією. Апеліні знаходиться в Італії. Рокветіс в Європі, на Балканах. У кінці Європи румунська мова – це Карпати. Зимове сонцестояння Європи – це схід від Кавказу. Він також знаходиться в Уральській затоці. На континенті Європа сонце сходить і сонце сходить. Рокветіс Ероп де Ройо Волга Есто. Річка Волга є воротами в Європу. Ворота три тисячі шістсот дев'яносто кілометрів. Земля України розташована в Червоному морі та Червоному морі Росії. Міян Еропа де Ціройо Таней Есто. На Туні, в Австрії і в Румунії. Є дорога до моря тіней. В Європі на Піренейському півострові є чотири річки, які називаються Ройо Дору, Рує Таха, Роє Гвадіана і Гвадалквівір. Представник Італії тут один. Лист до Ройо Пойо. В Європі сонце світить. Це чотири дні у Франції. Імена Ройо Карон, Ройо Рон, Ройо Луар і Роє Сейрео. У Німеччині це закінчилося. Ім'я Роє Рені та Роє Ельбейо. Ройо Одері та Ройо Дівінай знаходяться в Цімі Рокветіс Європі. Зустрічається в Європі, Скандинавії, Ісландії та Великобританії. Материк Європа, береги озеро. Тільки в Європі і в Росії є озеро. У європейському регіоні багато води. Ладозьке озеро – озеро майбутнього Європи. Гердія займає вісімнадцять тисяч сто тридцять квадратних кілометрів і знаходиться в Росії.
Горі Гердія до Онезького озера. Озеро оточене дев'ять тисяч дев'ятсот квадратних кілометрів і землею Росії. Ладозьке і Онезьке озера з'єднані, це Ванерні озеро. Озеро Ванерні – це майбутнє Європи. Озеро Ванерні, площею п'ять тисяч п'ятсот сорок шість квадратних кілометрів, розташоване в Швеції. У Європі небагато озер, лише у Швеції дев'яносто шість тисяч озер. Верок, Рокаван і Роцвітіж в Європі оточені озером. Лише трохи озерної лихоманки. Пустеля континент Європу називають рівнинною могилою. Континент Європа на межі розпаду. Цімі Еропа де дашт Еропа цімі есто. Ніяких рівнин, рівнин навіть у майбутній Європі. Рівнини Західної Європи, рівнини Франції і навіть Росії та Сибіру. Без рівнин – Зафмексулдаро. Спека Європи слабка і рівнини дзвенять. Лише в країнах Іспанії, Португалії, Італії та Угорщини рівнини не охоплені. Велика Британія та Ірландія розташовані на рівнинах. А озеро не є родючим. В Ісландії є рівнина. Європейський Союз, Європейський континент у біді. Це день перемоги Європи, Європи та світу. Взимку зустрічається в Середземному, Егейському та Адріатичному морях. Європа йде, Великобританія, Королівство євреїв. Природа Природа континенту Європи слабка і шлях різних людей слабкий. Країни світу багаті на Європу, а світ багатий на континенти. Скрізь у Європі це була катастрофа. Клімат Європи стає холоднішим і не пристосовується до холодного клімату. В Європі в Європі немає жодного дерева, тому що клімат холодний і рослинності немає. Адже скрізь у Європі бракує рослин. Існує список дерев Європи. Океанічний клімат впливає на Європу. У спеку в Європі дерево не виросте. Ім'я не Даран Макі Йо. Макі означає дерево. Клімат моря Міяненію є причиною прохолоди дерев. Дерева та кущі європейського континенту пристосовані до м'якого клімату. Наприклад, дерево спекотного клімату, дерева холодного клімату та дерево ваші та вілі ці субтропічного клімату в Європі не однакові. В Європі відчувається дефіцит рослин. Вразливі тварини для полювання в Європі. Тому що люди на землі зіпсували природу тварин. Євразійський бізон – вид диких тварин Європи. У Європі гарячка та перрініо, тейрі є ендемічними для світу.
Період європейського континенту слабкий. У жаркому кліматі полюють тварини, слони, леви, бегемоти, носороги та інші тварини. Бо земля Європи ніколи не була населена тваринами. Голландія відома всюди. У Європі в природі зустрічається лише невелика кількість диких тварин, таких як леви, коти, олені, варги, леви, змії та інші тварини.